Модель тексту до відео Sora, як це зробити. Так, це посібник для новачків. Мене звати Раян Борден. Давайте зануримося в це. Що таке Sora, правильно? Багато людей шукають модель тексту на відео від Sora. Sora – це штучний інтелект, що створює реалістичні зображення та фантазійні сцени з текстових інструкцій. Ми можемо ввести текст, наприклад, камера спрямована на кольорову будівлю в італійському Верано, далматинка дивиться через вікно в будівлі. Один поверх, багато людей ходять навколо і так далі. Чи не так? Воно генерує відео, чи так? Це походить з повного тексту. Це реалістичне живописне відео, яке демонструє ступінь реалізму. І є безліч відео, чи не так? Ти знаєш всілякі речі, які Sora створює, чи не так? Створює вертикальні та горизонтальні відео, може самостійно створювати будь-який тип відео. І буквально цього не існує. Як би собака не існувала. Це абсолютно вигадано. І є кілька речей, з якими Sora, знаєте, все ще має проблеми, але це як супер рано. Реалістично для кота, що проходить тут, і як це дронове відео, звідки це тут? Е, воно дивно, але цікаво. І т.д. і т.д. Правильно? Так. В будь-якому випадку, отже, це те, що таке Sora. Воно може створювати неймовірно хороші відео. Насправді, насправді нові, які надіслати. Наразі Sora не вийшла, але сьогодні ми поговоримо про використання Sora та її можливості в роботі з нею. І ви можете надіслати свої речі Сему Альтману, який є генеральним директором OpenAI, власником Sora, ChatGPT тощо. І він створюватиме відео тих, які йому подобаються, і публікуватиме їх у Twitter. Або Х, я думаю, це зараз. Отже, ось це круті відео. Ми бачимо, що цікаво одне з тварин, які проводять гонку на океані. Вони конкурують між собою, чи не так? Отже, це є Sora, власне, це й суть. Sora, текст відеомоделі дозволяє вам буквально вставляти текст, так само, як ви вставляєте текст і спілкуєтеся з G P T, але отримуєте відео. Тепер, як ми використовуємо Sora? Як ви збираєтеся до нього отримати доступ? Основним чином, ймовірно, Sora буде доступно за підпискою на чат G P T. Якщо ми приєднаємося до чату G P T тут, там є плани, на які можна покластися та сподіватися. Плюсовий план – це коли вони випускають все. Якщо ви хочете мати доступ до створення зображень та чату G P T чотири, вам потрібен плюс-план, який коштує близько двадцяти доларів на місяць. Є план Teams, якщо у вас є Teams. Ймовірно, ціна підвищиться, але вам знадобиться плюсовий план, щоб отримати доступ до Sora, оскільки це ресурсоємне на їхньому сервері для створення відео, оскільки зображення ресурсоємні. І вам знадобиться це, але не поспішайте і зараз підписуйтесь на це, будь ласка, негайно. Однак справжнє питання, яке люди задають, це як можна заробити на моделі текст-відео Sora та отримати прибуток.
Так, ви можете отримати прибуток? І відповідь так. Я покажу вам, як ви насправді можете заробляти гроші з цього, починаючи насправді прямо зараз, сьогодні. Перед зробити це, якщо могли б посприяти, залиште мені позитивний коментар. Якщо подобається цей тип відео, це мені допомагає зрозуміти, який тип відео ви хочете. Якщо ти погодишся, це буде круто. І отже, дозвольте мені насправді показати вам тут. Так отже, якщо ми перейдемо до Stripe, який є нашим процесором платежів за кредитною карткою, ми можемо побачити і оновити тут. Всі хочуть бачити оновлення, щоб побачити реальність. Подивимося останні дванадцять місяців, шістсот тридцять тисяч доларів. Але робимо, як і минулі чотири тижні. Але робимо, як і минулі чотири тижні. Правильно, це двадцять чотири тисячі доларів. Окей, очевидно, це не від Sora, бо Sora ще не вийшла, але це з відео. Ви вже можете заробляти гроші прямо зараз з відео. Починайте прямо зараз і використовуйте різні способи. Правильно, не намагаюся вразити тебе або щось подібне. Просто наголошую, що це можливо. Ви можете заробити. Неважливо, чи ви початківець, неважливо, чи ви власник бізнесу. І ми дійсно можемо запустити цю систему, не витрачаючи багато часу і грошей, і все ж заробляти гроші. Так як ми це робимо, ну давайте поговоримо про це. Так, останнє, що я маю згадати, це насправді є розіграш. Якщо ви перейдете на A I giveaway крапка com, ви можете фактично зареєструватися та взяти участь у різних розіграшах. Ви можете ввести, щоб виграти по-різному, але те, на що ви вводите, щоб виграти, це розіграш на тисячу доларів від shinefy ai, так що обов'язково приєднуйтесь до розіграшу, це безкоштовно, я маю на увазі, чому б і ні. Отже, як ми це робимо, ми можемо подивитися на деякі п'ять найкращих відео на вебсайтах. Отже, якщо ми перейдемо сюди, ось приклад, давайте почнемо звук, ось як заробляти гроші з відео з штучним інтелектом.
Перейдіть на scary toolbots крапка com, завантажте список з чотирьохсот інструментів штучного інтелекту або відповідайте словом A I, і я надішлю його вам. Ці інструменти заплатять вам за їх просування. Далі використовуйте shinefy крапка com, щоб зробити відео про ці інструменти та розмістити їх в Instagram або TikTok. Для повного курсу перейдіть на the giveaway крапка com.
Отже, в основному тут відбувається так. Ми знімаємо відео. Чи все зрозуміло для вас, так? Тому залишайтеся зі мною, я покажу, як це зробити, але спочатку поясню концепцію. Відео тут каже, я сказав п'ять найкращих вебсайтів, не обов'язково п'ять. Тут три, але верхні вебсайти, чи не так? Так, відео каже, що це найкраще. Ці типи відео отримують багато переглядів, я бачив, як вони отримують сотні тисяч або мільйони лише на одному відео.
І от це трохи нагадує пасивне відео з підказками. Це не активне продажне відео. Ви просто інформуєте особу, що гей, ось як заробити гроші на відео зі штучним інтелектом, так? Це назва відео. Також ви надаєте їм три вебсайти. У цьому випадку один з них Scary Toolbots. Ми поговоримо про це через хвилину. Ще один з них shinefy крапка com і останній A I giveaway крапка com. Так що я вже показав вам A I Giveaway, він просуває цей вебсайт ось тут. Тепер ми маємо достатньо слів, щоб задовольнити вимогу щодо кількості слів. Це було останнє, що хотілося сказати. Люди дивляться відео, кажуть: "О, класно, хочу піти подивитися на розіграш та страшних роботів-інструментів. Класно, хочу піти на shinefy". І вони йдуть на сайт. Тепер це просто перенаправляючи домени. Тому я поясню це ще раз через хвилину. Залишайся зі мною. Але в основному вони переходять на веб-сайт, а потім мають можливість щось купити. Так, більшість людей знайома з поняттям партнерської програми, і це працюватиме, якщо ви також продаєте свої власні товари та послуги. Вказуйте свій веб-сайт як партнера для співпраці з іншими сайтами веб. Так, насправді ми можемо перейти на веб-сайт Scary Toolbots, який згадується тут на початку відео. І страшні інструменти. І отже, ми просто перейдемо сюди scary toolbots крапка com. І ось список веб-сайтів або компаній, які заплатять вам за їхню рекламу. Ви можете перейти на будь-який з цих веб-сайтів, зареєструватися і просувати цей інструмент. А коли хтось купує, ви отримуєте гроші. Давайте візьмемо приклад. Shinefy був у відео. Якщо ми підемо і зареєструємося, і я не покажу вам, як зареєструватися, і ви всі знаєте, як ввести ім'я та імейл. Приклад. Якщо хочете shinefy, ви можете зробити будь-яку з них зі списку або інші, не включені до списку. Але це буде виглядати так. В панелях керування партнерськими програмами ви натиснете на продукт і отримаєте посилання. Має різні варіанти в залежності від місця. Отримати перенаправлення, але тут ми просто беремо основний, ми скопіюємо це партнерське посилання. Якщо я введу це посилання тут і перейду за ним, воно відкриє сторінку товару. Якщо хтось був би таким, якщо ви дали Бобу це посилання і Боб перейшов за ним, натиснувши і спустився сюди вниз. Так, він ввів дані про картку або PayPal, отримав пробну версію за один і сказав: "Почнемо". Ви отримаєте оплату. Це повторювана підписка. Так що кожного разу, кожного місяця вони платять, ви отримуєте оплату. Правильно. Відсоток від платежу. Це круто, бо ви отримуєте зарплату щомісяця, не виконуючи продукт або інші обов'язки. Якщо у вас є товари або послуги, чудово, ви можете використовувати партнерські програми або обидва. Ми змушуємо людей дивитися відео, яке рекомендує веб-сайт. Вони переходять на веб-сайт, який відправляє їх, що є перенаправленням, і він відправляє їх до shinefy або іншого місця. Хтось купує, ви отримуєте оплату. Досить просто. Так як ми насправді можемо почати з цим прямо зараз. Зараз заробляю гроші.
Так, Sora ще не вийшла, але цей процес готовий для Sora в майбутньому. Так, підказки, і все буде налаштовано, і весь процес буде налаштовано. Так, як тільки Sora буде готова, якість відео просто підвищується. Якщо якість підвищується, ви заробите більше. Ви не хочете чекати, хочете бути на хвилі та крутитися. Вже маєте В А, що виконує процес, або будь-що автоматичне. Це може бути повністю автоматичним. Не треба нічого робити, якщо не хочете. Але хочете робити це так, щоб бути готовими, бо не хочете починати потім та відставати, чи не так? Не відставайте. Робіть і заробляйте, поки чекаєте на Sora. Може, вона вийде наступного тижня. Може бути наступного року. Я не знаю. І як ми це робимо вручну? В основному у вас є три компоненти. Якщо хочете зробити це вручну прямо зараз, коли не потрібно багато речей, а купити інструменти, що прискорять процес, це недорого. Якщо хочете зробити вручну, без покупки інструментів, у вас є три компоненти відео – рух, звук, ідея, сценарій. Сам рух здійснюватиметься за допомогою програми CapCut, яка безкоштовна. Поговоримо про це за секунду. Аудіо буде зроблено компанією Eleven Labs. Це підписка. Вони насправді дуже доступні за ціною. Ви можете використовувати інші генератори A I. Знову, генерація звуку A I є дуже недорогою, але зазвичай вони мають вартість. Ідея в сценарії – у вас є хтось, хто говорить, і ви маєте їх, як вони говорять у нашому відео, ми маємо людей, що кажуть, ідіть до жахливих роботів, просто слухайте.
Завантажте список з чотирьохсот інструментів ШІ або просто відповідайте.
Перейдіть на веб-сайт, завантажте список інструментів або відповідайте словом ШІ, і я надішлю його вам. Схоже на ідею, думку, можемо дозволити ChatGPT згенерувати це, потім беремо сценарій, йдемо до одинадцяти лабораторій, підключаємо його і отримуємо аудіо. А потім ми візьмемо наш сценарій і повернемося до чату джі пі ті, щоб він згенерував для нас зображення. А потім взяти зображення, тому нам знадобиться підписка на двадцять доларів від чату джі пі ті для цього. Так, ви витратите трохи грошей, але, очевидно, витратите трохи грошей, щоб заробити більше. Нам треба мати можливість генерувати зображення. Головним чином ми вкладаємо все в CapCut і отримуємо щось подібне. Тому маємо всі зображення, які створює ChatGPT, маємо аудіофайл, створений одинадцять Labs. Кидаємо аудіофайл сюди, кидаємо всі зображення сюди, дозволяємо CapCut згенерувати слова тут, потім все об'єднуємо і отримуємо відео, подібне до цього. Як заробити гроші онлайн, коли ви без грошей? Це питання може бути: добре, нам не потрібно дивитися весь відео. Ви розумієте концепцію. Ми кидаємо все сюди. Цей процес займає від двадцяти до тридцяти хвилин. Якщо я швидкий і роблю це добре, я можу зробити це за двадцять хвилин або щось подібне, залежно від зусиль.
Якщо все йде добре, це займе близько двадцяти хвилин. Якщо у мене важкий день, вам потрібно втягнутися в ритм. Так що це більше схоже на тридцять хвилин. У мене, отже, займе двадцять-тридцять хвилин, щоб зробити це відео, я можу опублікувати відео, і потім, знаєте, воно отримає деякі перегляди і все таке, чи не так? Люди клікають по посиланнях. Тепер це гарно. Робіть це, якщо хочете. одинадцять лабораторій, близько дванадцяти доларів на місяць, десять доларів на місяць, чат джі пі ті – двадцять доларів. Платите тридцять два долари міс, капелюх ріжуть безкоштовно, потрібно трохи зачекати і все буде готово. Так, якщо у вас є час, то це близько тридцяти-тридцяти п'яти доларів на місяць і ви готові до виїзду. Тепер, якщо ви хочете заощадити кілька баксів і навіть не витрачати більше, це може бути трохи дешевше, використовуючи автоматизацію, чи не так? Отже, якщо ми перейдемо до shinefy, який знаходиться прямо тут, і він насправді знаходиться прямо тут, ми зможемо увійти на цей сайт і користуватися його функціоналом без проблем. Застосуйте інструмент, що зробить все за нас, тому ми перейшли на п'ять найкращих веб-сайтів відео. Ми можемо взяти це і дайте мені ю ар ел. Я взяв посилання і перейшов до транскрибера штучного інтелекту, вставив його, натиснув транскрибувати. Тепер вже зробив це. Збираюся повторити, бо це займає хвилину. Призупиніть відео. Зекономте час. Воно отримало транскрипцію. Такі слова фактично вимовляються у відео. Тому я збираюся скопіювати це, ми збираємося вставити це в блокнот для зручного наближення і використання. Працюючи з цим тут, ми можемо побачити його і зробити його більшим. У нас є розблоковані прибутки з ШІ. Почніть з вибору списку з чотирьохсот інструментів штучного інтелекту з scary toolbox dot com. Є веб-сайт scary toolbox dot com і shinefy dot com. Останнє, що запитуємо, A I giveaway dot com, чи не так? Чи не було б розмістити свої власні веб-сайти тут? Так можна сказати, який у вас власний веб-сайт? Ну, у нас є наш. Подивимося, чи зможу знайти, що у нас є наш посилання. Ми створюємо перенаправлення, переходячи на Squarespace, які надають ес ес ел-сертифікати разом з цим. І дозвольте мені просто оновити це. І от ви переходите на Squarespace, реєструєте доменне ім'я, вводите доменне ім'я і переходите до продуктів, платите це як дванадцять баксів або що-небудь. А потім ви отримуєте доменне ім'я. І ось де йде доменне ім'я. Той, який я збирався використати, ви знайшли один у своєму списку, чи не так? Що я збирався використовувати, це було найкраще A I video creator dot com, чи не так? Тому що ми були афіліатами shinefy, який є інструментом для створення відео. Так, я вибрав найкращого партнера. Що я сказав? best A I video creator dot com, правильно? Дозвольте мені перейти до налаштувань. Натисну на це і перейду туди. В налаштуваннях, чи не так? Перейдемо сюди перед перенаправленням домену вниз, натиснемо «Додати», а потім не буде правил. Додаємо правило. Розміщуємо тут. Сказано в першому розділі, як сказано в першому розділі.
Ми покладемо U R L, на який ми будемо перенаправляти. Це буде наша партнерська U R L-адреса. Натисніть на розширені налаштування, змініть на постійне перенаправлення, переконайтеся, що S S L включений, збережіть. Це займе секунду. Оновлення займуть двадцять, сорок, сорок вісім годин. Оновлення може зайняти хвилину, але вже зроблено. Так, тепер, якщо я введу best A I video creator крапка com у моєму скрипті прямо тут на місці shinefy крапка com, коли хтось дивиться відео і вони бачать найкращого створювача відео з штучним інтелектом, вони підуть туди, і коли вони підуть туди, вони будуть перенаправлені, щоб перевірити, чи працює це, ймовірно, це не працює, але можливо так, воно їх перенаправить на партнерське посилання, яке знаходиться тут. Так само, якщо я піду сюди, насправді я можу просто відкрити його. І вони приземляться на цю сторінку тут, і потім як «О, класно». І вони купують це, і ви отримуєте гроші. Тут все просто. А, Ви можете замінити інші вебсайти і вставити свій вебсайт. Ви створите відео, де всі вебсайти належать вам, але є різними партнерами. Відео з штучним інтелектом? Перейдіть сюди. Це найкраще місце для планування вашого відео. І потім, знаєте, і так далі. Вводьте доменні імена, які перенаправляють на партнерські посилання. Отримавши свій сценарій, скажімо, залишу його наразі. Налаштувати його настільки, наскільки хочете. Я збираюся скопіювати цей скрипт, щоб повернутися до shinefy, вийти з цього, перейти до зображення на відео і перейти до скрипту. І я збираюся вставити це сюди. Добре, так що я просто вставив це. Тепер я можу налаштувати це. Я збираюся включити підписи та анімацію в форматі екрану, робити портрети і вертикальне відео. Ви також можете робити широке М відео. Як ви знаєте, широке відео для YouTube, М для голосу. Я просто виберу стандартний голос тут. Щодо музики, не створюватиму жодної музики. Натисну кнопку «Створити відео» та створю відео. Займе хвилину, кілька хвилин, ймовірно, максимум. Основне, що станеться, це те, що воно згенерує відео саме таке, як це. Таким чином він помістить зображення туди. Він покладе слова внизу і жовтий тут. І Facebook розміщує ці білі слова зверху, але він розмістить жовті слова внизу і матиме аудіо та все. Правильно? Тоді ми можемо взяти це відео, ми можемо завантажити його на YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok та інші соціальні платформи. Багато людей мають успіх з Pinterest, тому ви можете розміщувати їх там, використовуючи те саме відео. Ви отримуєте весь трафік, коли люди його дивляться, вони переходять туди і натискають посилання, купують речі, і ви отримуєте оплату. Просто. Коли відео буде готове, це стане нашими посиланнями. Shinefy дійсно класний, бо ми говорили про чат джі пі ті, що коштує двадцять доларів на місяць. Eleven Labs – це для нашого аудіо. Якщо ми збираємося робити це вручну, то, ну, в будь-якому випадку подивимося, чи зможемо знайти це.
І плани ціноутворення мають безкоштовний план, де ви можете зробити до десяти тисяч символів генерації, а потім є один, що коштує п'ять доларів на місяць, тож ви платите п'ять доларів на місяць тут. У мене є одинадцять планів залежно від кількості відео, які хочете згенерувати. Наші символи виглядають так, це п'ятсот символів. Хто знає, правда? п'ятсот символів із десяти тисяч. Отримаєте двадцять відео на місяць безкоштовно. Можливо, цього вистачить безкоштовно. Ви платите двадцять доларів на місяць за чат джі пі ті, що може збільшитися. І ви платите нуль або п'ять, або, можливо, одинадцять доларів за одинадцять лабораторій. А я думаю, що це двадцять два, якщо ви після першого місяця, таким чином ви платите від двадцяти до сорока доларів на місяць за це. Якщо ми підемо до shinefy, подивіться на його інструмент, що все робить. Фактично є пробний період за одна, і це на тридцять днів, це означає, що дві змінюються на тридцять. І потім це коштує двадцять сім місяців. Так, двадцять сім міс і робить все чи не так. А потім, якщо ви хочете втекти, ви можете все витратити і отримати дев'яносто дев'ять міс. Суть в тому, що це недорого і готово до Sora. Як тільки Sora прийде, він відразу інтегрується в shinefy. І потім відео стають ще кращими. І все там і готово до виїзду. Так що це насправді означає для нас? Отже, це наш сценарій. Як ми використовуємо це з автоматизацією? Ми говорили про це, але основне полягає в тому, що ви швидко побачите, що ми можемо зробити це вручну, і це займає процес. Можемо зробити це за допомогою shinefy. Потрібно завантажити на соціальні платформи та виконати відповідні дії. Є інструменти автоматизації, про які не розповім в YouTube, такі як Радар, допоможуть розпланувати все. Заплануйте тридцять, шістдесят або дев'яносто днів контенту, автоматична публікація незалежно від цілей для себе або як послуга для інших. Ось ваш сервіс, якщо ви без продукту або сервісу і хочете його продати або зробити це на партнерському боці. Так, є кілька рухомих частин. Це автоматизовано. Коли ви налаштуєте його, ви можете попросити В А його запустити, чи не так. Тоді вам не потрібно нічого торкатися, але ви повинні налаштувати його і запустити, щоб все працювало. З цієї мети насправді є навчальний табір, який навчає вас всій системі штучного інтелекту, який починається. BootCamp наступного тижня у вівторок триватиме шість тижнів, можна буде потрапити туди через прямий ефір. На самом деле я буду там, показывая вам, как делать все в прямом эфире с вопросами и ответами для вас и ваших зрителей. Про отримання партнерських посилань, як ми це зробили, і все налаштовано для вас штучними інтелект-ботами. Частина крута, але ви можете взяти їх і пройти BootCamp, бо є повтори. Таким чином, ви можете передати BootCamp віртуальному асистенту, і вони зможуть виконати всі необхідні завдання за вас. Ви можете запросити свого V A на живі сесії або переглянути їх пізніше, якщо бажаєте.
Але потім вони можуть все зробити за вас, і тоді це повністю бездіяльно. Або ви можете зробити налаштування і потім самостійно запланувати. І штучний інтелект виконує всю створення відео, а потім ви можете мати як радар, який робить всю розкладку контенту. Ти не робиш багато, але трохи. Там є тренувальний табір. Перейди на soaring riches bootcamp крапка com, щоб перевірити. Зареєструйтесь на це, якщо ви хочете. Це зібрати всі кусочки разом для вас і мати весь ресурсний центр і все в одному місці. Якщо хочете приєднатися до навчального табору soaring riches bootcamp крапка com. Якщо ви в буткемпі, побачу вас наступного вівторка, радійте заробітку.